Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 328 задача. Її створив Ріхард Реті. Це один із засновників гіпермодернізму. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Розпочнемо з форсованого варіанту. Наприклад, c7 – це шах. Король c8, король зупиняє пішака. G7, пішак йде у ферзі. Тура g6, тура дуже добре розташована за білим пішаком, і білі його втрачають. Наприклад, король b5, білі покращили короля, тура g7. Білий пішак він далеко зайшов, але він слабкий, його необхідно захищати. Чорні можуть просто чекати, тура h7. Білі не можуть тут покращити свою позицію, тура c2. Знову ж таки, чорні можуть просто чекати чи трошки відігнати білого короля, це нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід тура g1. Білі ставлять туру за пішаком, білі загрожують зіграти g7 і білі виграють. Тобто чорні мають захищатися, хід тура f8. Хід білих, подумайте. В білих є прохідний пішак G. Давайте спробуємо покращити короля. Спочатку можна розмінятися ЦБ, король b7, король b5. І білі хочуть підвести короля ближче до пішака. Можна виграти один темп. Тобто спочатку зіграти король b5, король захищає пішака. Чорні не б'ють пішака, король c7, білий пішак під боєм, тепер розмін ЦБ, король b7 і король c5. Білі так виграли один темп. Білі загрожують покращити короля, чорних є захист, король c7, опозиція. Король d5, король d7, знову опозиція. Король e5, король e7. І чорна тура не пускає білого короля до пішака. Що робити білим? Можна зіграти g7, тура g8. Король f5, король f7. Атакований пішак, білі тут не виграють. Повернемося до головного варіанту. Правильний хід тура b1. Атакуємо пішака на b7 і чорні його не можуть захистити. Наприклад, чорні грають тура g8. Напали на пішака g6. Тоді тура b7, король c8, пішак під боєм і хід g7. Білі тут легко виграють. На два пішаки більше, чорний король обмежений, чорна тура пасивна. Білі загрожують насамперед покращити свого короля, а далі є вже тактичні ідеї, наприклад, тура f7, тура f8, чи можна спробувати зайти з іншого боку.
Повернемось до головного варіанту. Кращий захист за чорних — король c7. Атакований пішак, і білі б'ють ЦБ. Турою бити зовсім недобре, тому що король c6, пішак на g6 далеко від білого короля, білі його втратять. Це нічийна позиція. Правильний хід ЦБ. Білі загрожують зіграти b8 ферзь. Станеться розмін тур. І білі виграють, тому що чорний король далеко від пішака Ж. Чорні мають заблокувати цього пішака, король b8. Хід білих, подумайте. Наприклад, білі намагаються покращити короля. Король а5 – неправильний хід. Тура f6, атакований пішак. Що робити? Тура g1, захистили пішака, загроза g7. Чорні захищаються, тура f8. Наприклад, білі грають g7, тоді тура g8. Пішак на b7 під боєм. Як його захистити? Король b6, але тепер в чорного короля немає ходів. І в чорних гарний захист, тура g7. Атакований пішак на b7, атакована тура. Білі можуть побити туру, але буде пат і нічия. Повернемося трошки назад. Як захистити пішака? Король а6, просто теж буде тура g7 і нічия. Розглянемо інший варіант. Білі не грають поки g7, вже король b6. Знову ж таки, в чорного короля немає ходів. Гарна нічия за чорних, тура f1. Чорна тура пристає до білої. І біла тура ніде не може сховатися. Врешті біла тура б'є чорну, буде пат і нічия. Розглянемо інший варіант. Тобто в цій позиції чорні загрожують зіграти тура f6. Наприклад, білі грають тура b6, тура захищає двох пішаків. Тоді тура f1, чорні активізували свою туру. Король b5, тура b1. Білий король дуже хоче піти до пішака Ж, і білі тоді виграють. Але це лінійний удар. Король c6, і чорні досить таки несподівано розмінюють тури. Тура b6. Білі мають бити, і в нас пат і нічия. Повернемося до головного варіанту. За білих правильний хід тура b5. Важливо, щоб тура могла походити на g5, щоб тура могла стати за білим прохідним пішаком. І водночас білі загрожують покращити свого короля. Як білий король стане близько до пішака Ж, білі легко виграють.
Чорні грають тура F6, атакований пішак. Тура G5 захистили, загроза G7. Чорні мають грати тура F8, і тепер білі можуть покращувати короля. Король B7. Король C5, король C7, обидва королі йдуть до білого пішака поближче. Зараз хід білих, подумайте. Схожу позицію ми вже розглядали, але там біла тура була розташована на G1 і була нічия. А тут білі можуть виграти. Правильний хід тура F5. Якщо чорні не міняються, наприклад, хід тура G8, тоді тура F7. Біла тура добре розташована на сьомій горизонталі. Чорний король обмежений, тура поганий блокувальник, хід король F6. Білі тут виграють. Розглянемо розмін тур. Тура F5, король F5, король E8. Пішаковий ендшпіль виграшний. Король E6 опозиція, знову опозиція. І білі проводять пішака, білі виграють. Повернемося до головного варіанту. Кращий захист тура А8, щоб тура була активна. Тура F7, король Е8, король F6. В білих виграшна позиція. Давайте ще коротко поясню, як тут білі виграють. Наприклад, шах, король сховався від шахів. Чорні тримають туру активною. Король G8. Тепер білий пішак за один хід до ферзя. Тура H1, король обмежений. Білі починають побудову мосту, тобто тура стає на четверту горизонталь з іншого боку, куди йде пішак. Відганяємо чорного короля подалі від білого пішака на дві вертикалі, це важливо. І тепер білий король вже виходить вперед. І в цій позиції білі можуть закритися, і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тура G1, загроза G7, чорні зупиняють пішака. Тура B1, білі виграють пішака на B7. Король C7, ЦБ, король B8. Білі вже на два пішаки більше, але виграти не так просто. Тут складний досить хід тура B5. Тура F6, тура G5, тура за прохідним пішаком, чорна тура знову зупиняє. Білі віддають одного пішака, білий король йде до пішака G. Тут важливий хід тура F5. Чорні зберігають туру, щоб можна було ще трошки позахищатися, але як білі грають правильно, білі тут далі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!